Відправили у відставку наймогутнішого президента у світі. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в С Ш А готувалися до виборів президента. Від республіканців кандидатом був чинний президент Річард Ніксон, а демократи виставили Джорджа МакГоверна. Аж тут, у штабі демократів, в готелі Уотергейт, виявили прослушку. З'ясувало, що партію прослуховували спецслужби С Ш А. А це був злочин. І поки Ніксон впевнено виграв вибори, журналісти Вашингтон Пост доводили, що саме за його наказом і стався цей злочин. Президенту Ніксону світили імпічмент і тюрма. Журналістам погрожували, але вони довели справу до слідства. Через два роки Ніксон подав у відставку. Він зробив це до того, як оголосили імпічмент. Тому наступний президент Джеральд Форд встиг помилувати Ніксона. Тим не менш, Уотергейтський скандал став тріумфом американської свободи слова. Це пояснювальна бригада. Підписуйся.